Українська мова – це не просто засіб спілкування, а душа українського народу, його історія, пісня, пам'ять і сила.
Вона формувалася протягом багатьох століть, вбираючи у себе мудрість поколінь, відлуння давніх часів і мелодійність нашої землі.
Перші писемні пам'ятки української мови сягають часів Київської Русі.
Уже тоді з'являлися слова, які ми пізнаємо й сьогодні: мати, хліб, добро, земля.
Попри заборони, переслідування і спроби знищення, українська мова вистояла. Її зберегли наші предки у піснях, казках, переказах і молитвах.
Завдяки їм сьогодні ми маємо одну з наймелодійніших мов світу. Недарма у світі її визнають однією з найкрасивіших за звучанням.
Цікаво, що в українській мові понад 256 тисяч слів. І постійно з'являються нові.
А ще вона має три основні діалекти: північний, південно-західний, південно-східний. Кожен із них має свої особливості вимови, лексики та інтонації.
Українська мова – це міст між минулим і майбутнім, це символ нашої єдності.
Шануймо її, плекаймо, говорімо нею, бо в кожному українському слові звучить серце нашої землі.